До молодої картоплі даю дві лаврушки, це для смаку, сіль. Довожу до кипіння і залишаю варитися до готовності картоплі. Сковорідка має бути дуже-дуже сильно добре розігріта. Зараз наливаю олію. чотири-п'ять столових ложок. Смажу капусту до золотистого кольору. Часто капусту мішати не треба. Головне, щоб трошки схватився низ, і тоді можна вже перемішати. Капуста підсмажилася. Перемішую трошки, ось так. Добавляю спеції за своїм смаком, ви додавайте за своїм. Обсмажую пів хвилинки на середньому вогні, щоб гарно розкрилися всі аромати. Через пів хвилини наливаю відвар від картоплі. Зменшую вогонь, накриваю кришкою, тушкую до готовності капусти. Пробую на сіль, на перчик, якщо треба, досолюю. Капуста має бути м'яка. Капуста тушкується на маленькому вогні. Картошка майже-майже готова. Зараз злию відвар і зроблю пюрешку. Ви можете тушкувати кислу капусту, можна кислу з солодкою змішати п'ятдесят на п'ятдесят. Це робите вже на свій смак. Зараз я добавлю одну столову ложку оцту дев'ятивідсоткового, трошки для кислинки. Капуста вже приготовилася, вже м'якенька. Зараз всю капусту забираю. Все смажимо поокремо. Це іще не кінець. Зараз наливаю олію. дві-три столові ложки. Смажу цибулю до золотистого кольору. Добавляю чотири-п'ять сосисок, у мене дитячі, ніжні. Ви можете додати домашню ковбаску або мисливські ковбаски.
Пюрешка вже готова. Я трошки відвар тут залишила від картоплі. Можете додати за бажанням вершкове масло. Зараз до картоплі додаю тушковану капусту. Сіль, перчик я додавати вже не буду. Солі достатньо, перчику також. Перемішую до однорідності. Це така смакота. Це дуже смачна страва. Така буде в мене сьогодні швидка вечеря. Ситно, просто, смачно. Пів чайної ложки цукру, солодка паприка, свіжемолотий чорний перчик. Перемішую, смажу приблизно одну хвилинку на середньому вогні, щоб трошки паприка просмажилася, віддала свій аромат, смак. Цибулі можете давати більше. Ось така в мене буде сьогодні швидка вечеря. Пюрешка незвичайна, але в той же час дуже-дуже смачна. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Просто, швидко, бюджетно.